П'ять додаткових підстав для припинення виплати пенсії передбачає законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят три, який Верховна Рада ухвалила в першому читанні. Пропонується доповнити перелік підстав припинення виплати пенсії в разі тимчасового проживання за кордоном за заявою пенсіонера про припинення виплати пенсії, якщо особу визнано безвісно відсутньою або оголошено померлою у встановленому законом порядку, якщо пенсіонеру надано статус особи, зниклої безвісти за особливих обставин відповідно до Закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Якщо пенсію не отримували протягом шести місяців підряд в організаціях, що здійснюють виплату і доставку пенсій, або в разі відсутності протягом шести місяців підряд видаткових операціях в установах банків по поточних рахунках, на яких проводиться виплата пенсій. Якщо одержувачі пенсії не проходили фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством.